Доброго вечора, шановні дунаївчани. На черзі новини Дунаєвеччини. І у студію працюю я, Ольга Остапчук. Пристрасті навколо ВАТ «Сільгосптехніка» не вгасають. І у минулу неділю відбувся черговий мітинг ініціаторів закриття цеху з виробництва пінополістиролу товариства «Центр інноваційних будівельних технологій».
Олексієм Сергійовичем вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі десятого року ним було офіційно повідомлено, що виробництво теплоізоляційних плит із пінополістиролу буде працювати за будь-яких умов.
Закрите хімічне виробництво. З такою рішучою і наполегливою вимогою вже вкотре звернулися пікетувальники і учасники мітингу, що відбувся біля стін ВАТ «Дунаєвецьке підприємство «Сільгосптехніка», де розташовано цех з виробництва пінополістиролу товариства «Центр інноваційно-будівельних технологій».
Мета нашого мітингу – закриття піддослідних ми зібралися.
У своїх виступах дунаївчани Василь Гандзюк, Йосип Ясінський, Микола Кшановський, Володимир Сторожук та інші звинуватили представників органів місцевої влади, правоохоронців, депутатів міської і районної рад у їх бездіяльності та свідомому потуранні права людей жити в безпечному екологічному середовищі.
Говорить, за триста тисяч відбитий, Ніхто не байдужий, а хто ка дивиться, хто цього хімічного виробництва, винесення його за межі
Мітингувальники висловили рішуче ні виробництву теплоізоляційних плит на території сільгосптехніки і оцінили дане підприємство як хімічний крематорій для дунаївчан. Організатори мітингу зібрали чимало підписів під вимогою закрити цех і закликати вдатися до край радикальних кроків, ніж ті, що були здійснені раніше. Втім, незважаючи на значний сплеск адреналіну, всі мітингувальники висловили сподівання на підтримку їх з боку голови Дунаєвецької райдержадміністрації Юрія Кучерявого, який з перших днів свого призначення не лише на словах, але й на ділі всеціло допомагає вирішити хімічну проблему. Виступаючи на мітингу, Юрій Володимирович сказав наступне.
тринадцятого травня обласна комісія прийняла рішення заборонити діяльність цього цеху. Це перше. Друге, прийняла рішення направити в Генеральну прокуратуру позов по оцінці того дозволу, що дало, дав, дало Міністерство е, охорони здоров'я. <clears throat> Третє, направило е, подання на трьох чоловік, щоб звільнили з роботи обласних структур, хто займався і давав дозвола. Значить, четверте, дало доручення обласній прокуратурі встановити достовірність того свідоцтва, яке було прийнято і видано тридцятого квітня цього року. Тому що, я бачу, тут є більшість нових людей, які раніше не були, тому що законність цього цеху, щоб ви знали, наступила в січні місяці цього року. Чи оце десятого січня. Тільки їм було надано право на те, щоб вони могли заступити на сільгосптехніку, я маю на увазі за цей цех, що я веду мову. <clears throat> Заступити на сільгосптехніку, робити реконструкцію в приміщенні і класти обладнання. Но за роботу їм ніхто дозволу не давав. Вони за два місяці, підбиваючи всі служби, вибили дозвола, акт, акт готовності продукції, і тридцятого квітня є така державна, державна, як там, як вона, архітектурно-будівельна інспекція видала сертифікат на право на роботу. Тому то і комісія заборонила це. Зараз дано обласній прокуратурі, щоб вона оцих всіх служб, які є, всіх до себе взяла і спитала, на якій підставі давати дані дозволи. От на сьогоднішній день єдина структура, яка до кінця вистоює свою позицію, це санстанція, яка зразу дала заборону, і ця заборона надіслана в Київ, і ця заборона є скрізь, що вона заборона на діяльність цього цеху. Раз. Друге, Держгірпромнагляд теж спохватився, написав цілу таку бумагу сюди до нас в прокуратуру, що теж знайшов цілий ряд різних недоліків, що воно незаконне. Це дві структури, які поки що на сьогоднішній день від того, що ж раніше було, скажімо так, відмовляються і дають негативну оцінку. На своїй ситуації стоїть охорона навколишньої природи, природи і енергозабезпечення. Прокурором зроблено припис нашим, ну не, не, не прокурором, бо я немає, а зараз підійде Нікітюк, він виконує обов'язки на сьогоднішній день прокурора. Значить, припис е, на Ем Че Ес, щоб Ем Че Ес обесточило повністю всю територію. Значить, е, чекайте, чекайте, ви послухайте. Значить, дали це припис на Поліщука, Поліщук все з'ясував. Оказується, значить, ще раз підключили, оказується, що від цієї подстанції запітано всі ці заправки, які тут є, і житловий фонд. То якщо обесточувати, то це треба обесточувати весь цей мікрорайончик. Тому то воно стало зараз, скажімо так, питанням, ну, ну, присіклося. Я запросив до себе Ем Че Ес, який сказав, що ми не зупиняємося. двадцять сьомого числа, це буквально позавчора, вони заказним письмом на третє число приводом сюди цих керівників, щоб Ем Че Ес повністю скажімо, обстежило цей цех і тільки цех, один цех обесточило. Значить, прокуратурою на основі непідписання акту готовності міською радою, значить, санстанцію <clears throat> зроблено позов в суд в адміністративній області про ліквідацію сертифікату, який дав дозвіл на роботу, скажімо так. Я хочу вам сказати, що В понеділок я точно уточню, коли буде суд. Тому що на суд визвані буде, будуть визвані е, ці товари, ці інвестиції з однієї сторони, з іншої сторони прокуратура як позивач. Я думаю, що от тоді, що ми говорили, що нас три-чотири чоловіки, треба обов'язково їхати на суд. Обов'язково. Як сторони, як люди, які захищають свої інтереси. Тому що попередній суд, який Василь казав, тут господарський суд, який ставив питання про розрив, розрив договорів м, оренди, порахував, що це не судова справа, що це справа двох господарських суб'єктів, і цю ситуацію відмовив. Наступне. Ми планували, і ви знаєте, я на тому мітингу говорив і обіцяв вам, тоді хто тут був присутній і хто є, я так далі буду казати, що я в своїй роботі, скільки мені відведено часу працювати в Дунаївцях, я буду працювати публічно, відкрито, разом з вами. Ми ставили питання про те, що на міській раді, на сесії міської ради розглянути питання доцільності виділення землі для, ну, ці, оце, що вони оцю всю землю, там сім гектарів тримають. На жаль, депутати, вони, я бачу, окремі депутати тут є присутні, це питання не розглянули. Почали, скажімо, там різні варіанти, що казати, і вийшло так, що я їм доказую один, вони або мене не розуміють, або, ну, не знаю. Хоча я ще раз сказав, що я запросив після того наших земельщиків, запросив цю податкову і сказав, що сім гектарів землі використовується незаконно, підстав нема, документів нема, і це треба привести у відповідність. Значить, наступне, десь дві-три неділі тому назад до мене приїхав <clears throat> один із <clears throat> співзасновників, Вірюгін, значить, на переговори. Ну, я запросив Глуховського, запросив он Баранюк десь є, ми втроєм сіли. Все те, що я говорив на мітингу, все, що я говорю вам, я йому все в обличчя висказав. І сказав, шановний, по-перше, ви нехтуєте думкою людей. По-перше, ви не рахуєтеся з людьми. Вибачте на слово, що я таке скажу, по-друге, ви плюєте на людей. Якщо ваша така поведінка, яка ви от робите, привела до того, що сьогодні громадськість Дунаєвець не сприймає і не сприйме розміщення вашого цеху, значить, на тут. Ми вам пропонуємо нормальний варіант. Ми вам пропонуємо відновити роботу сільгосптехніки.
Значить, і ми буквально, він дайте нам пропозиції. Ми йому тоді той день не дали, але буквально п'ять днів тому назад, де Баранюк, де ти? п'ять днів тому назад, чи шість, ми направили на Київ бумагу. Перше, ремонт коробок, друге, сервісний пункт, і третє, оці площадки, які тут є, зробити розпродажу сільськогосподарської техніки. Виставка, стоїть техніка, приходиш, купляєш, відкрита територія. Такі пропозиції ми направили на Київ. Значить, наша задача зараз, я хочу, щоб ви одне зрозуміли. І ще раз ствердно, сьогодні, так я той раз сказав, і сьогодні хочу сказати ствердно, що в мене позиція чітка, і до кінця буде вияснення, що там не було, цей цех працювати. Знаєте, це вже принцип пішов. Це вже пішов принцип. Цей цех працювати не буде тут.
Коли ми вже готували репортаж, стало відомо, що першого червня відбулася сесія міської ради, на якій голосами п'ятнадцять за, три проти та один утримався проголосовано за видачу дозволу ВАТ «Дунаєвецьке підприємство «Сільгосптехніка» на розробку проектної документації і виготовлення її у тримісячний термін. Питання, чому так поспішали депутати і кому це вигідно, залишається відкритим. Також ми дізналися, що пізно увечері, третього червня, мешканці мікрорайону, що прилягає до ВАТ «Сільгосптехніка», знову відчули характерний запах, який йшов із цеху виробництва товариства «Центр інноваційних технологій», що орендує територію підприємства. Люди одразу повідомили про це депутатів міської та районної рад, керівників правоохоронних органів, райсес, ем ен ес і керівників підрозділів адміністрації. Коли вони прибули, було створено комісію, до якої увійшов і голова правління ВАТ «Сільгосптехніка» Леонід Кузьмінський. Нашому журналісту Володимиру Оліферу вдалося зафіксувати на камеру те, що відбувалося за стінами підприємства. Ось що розповів з цього приводу член комісії пан Микола Мількевич.
Зайшли в десять годин, в десять годин вечора зайшли в цех і побачили, що повністю працюють люди, працюють так, як ні в чому не бувало. Працюють люди, як має бути. Ви чуєте, як, що тут відбувається, який сморід тут, тут дихати нема чим. От. Так що працюють, ні, не мають вони, є заборона санепідемстанції нашої, от, і вони, не дивлячись на це, вони самовольно почали працювати. Люди не мають де працювати. Я так думаю, люди не мають де працювати, і вони мусять тут працювати. От. Вони не, не дивляться, що вони е, наносять е, шкі-, шкідливість своєму здоров'ю. От, і мусять працювати. Кожного є сім'я, працюють. А сморід, ви чуєте самі, який тут сморід. Тут нема чим дихнути.
Висновки комісії будуть оприлюднені згодом, але поки що питання закриття підприємства залишається відкритим. Пікетувальники передали лист звернення у прес-службу президента України Віктора Януковича. Отож, будемо сподіватися.
першого червня відзначався Міжнародний день захисту дітей. Святкувала також Дунаєвеччина. Про це наш наступний репортаж. Цього дня представники місцевої влади, райдержадміністрації та районної ради відвідали районний центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Ластівка», де привітали малюків зі святом та роздали їм подарунки. Не забули і про дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які цьогоріч стали випускниками. Про це подбала служба у справах дітей на чолі з начальником Веліною Заєць.
Дорогі дунаєвчани, сьогодні ми відмічаємо першого червня Міжнародний день захисту дітей. Це прекрасне свято, яке сьогодні є святом для всіх дітей, не тільки Дунаєвеччини, а всього світу. В нас в залі проводиться прекрасний захід, відзначення випускників дев'ятих-одинадцятих класів, які є дітьми-сиротами або дітьми, позбавленими батьківського піклування. Для них ми приготували гарні подарунки завдяки спонсорським, спонсорській допомозі. Ми сьогодні вдячні всім, хто долучився до цього заходу, тому що дев'ятий-одинадцятий класи випускників їх не так багато, їх сьогодні є десятеро, але дітей, які перебувають на обліку в службі, є сто сорок. І для них сьогодні ми також зробили маленький подарунок. Для них ми приготували стіл солодощів. І вони всі щасливі, побачивши ці подарунки, концерт, беручи участь в цих заходах, ми для них зробили маленьке свято, і ми сьогодні задоволені тим, що ми побачили світ в очах наших дітей.
Випускників та їхніх опікунів привітали заступник голови ер де а Геннадій Утробчак і заступник голови райради Тетяна Панасевич та вручили їм подарунки. А на площі перед дошкою пошани тим часом відбулося святкове дійство, яке включало у себе конкурс малюнків на асфальті та свято барви дитинства, у якому взяли участь маленькі таланти нашого міста та району.
Разом з нами, о, ти співай під небесами, разом з нами, о, хвилю здіймем на морях, разом з нами, ти з друзями й піснями враз полинеш на самий вітрах. Сонце сяє на планеті, де дзвонить дитячий сміх. Дощ пролється теплим літом, а зимою паде сніг. Сяйво місяця пролється тишиною уночі, серце піснею озветься, ти співай, ти не мовчи.
Разом з нами, о, ти співай під небесами, разом з нами, о, хвилю здіймем на морях.
Сьогодні День захисту дітей. На площі перед будинком культури відбувається чудове свято, у якому беруть участь безліч е, колективів художньої самодіяльності. Але свято дітей – це в першу чергу їхнє свято. Тож давайте запитаємо у них, про що вони мріють. Сьогодні День захисту дітей, да? Ти знаєш?
Так.
Знаєш, да? А як ти думаєш, хто тебе від чого має захищати в цей день?
Я думаю, щоб вони можуть вилікувати тяжкохворих дітей від всяких хвороб, можуть допомогти їм в якійсь біді.
Дорослі, да?
Так.
Дорослі. А скажи, будь ласка, про що ти мрієш? Яка твоя най-най-найзаповітніша мрія?
Я б хотіла стати досвідченим лікарем.
Чи в тебе є мрія?
Так.
А про що ти мрієш?
Е, мати золоту медаль.
А ти гарно вчишся?
Да.
І намагаєшся все для цього зробити, да?
Да.
А як найкраще, який предмет тобі вдається найкраще?
Математика.
Спасибі тобі. Скажи, ти знаєш, яке сьогодні свято?
Е, та, е, так, я знаю, яке сьогодні свято. Сьогодні прово... Е, яке сьогодні свято?
Скажи, будь ласка, а про що ти мрієш?
Я мрію е, стати е, е, вчителем історії і е, е, дітям е, і вчити дітей історії, тому що е, я люблю історію. Я читаю книжки про це.
Я мрію е, про те, щоб я була талановита. І щоб, і щоб я виступала на сцені. І щоб е, мене всі любили і вважали.
Привіт! Як тебе звати?
Андрій.
А скільки тобі років, Андрій?
Сім.
Ти навчаєшся в школі?
Да.
А про що ти мрієш, скажи?
Щоб, Микол... щоб коли була зима, то щоб мені Миколай подарував ігрушного м'яча.
А влітку про що ти мрієш?
Кататись на велосипеді.
Супер. А ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Ну, буду, е, буду, стр... буду класти плитку.
Тож давайте ми, дорослі, зробимо усе можливе, щоб мрії наших дітей здійснилися. Справжньою окрасою дитячого свята став фестиваль-конкурс «Зорепад талантів молодших школярів», який відбувся у районному центрі культури та дозвілля.
Влаштувати таке свято для маленьких талантів Дунаєвеччини, а у ньому взяли участь учні перших-четвертих класів, було ініціативою начальника відділу освіти райдержадміністрації Франі Прокопчук. А автором проекту виступила методист початкової освіти райво Валентина Заторжинська. Номінацій у програмі фестивалю було чимало – інтелектуальна, пісенна, спортивна, танцювальна, художні читання, авторська виставка і інструментальний жанр. Бажаючих взяти участь у фестивалі виявилось чимало – сто двадцять один школяр. Районний центр культури та дозвілля був переповнений маленькими талантами та їхніми батьками, які прийшли повболівати за своїх дітей. Усіх переможців інтелектуальних конкурсів було нагороджено грамотами та подарунками. А далі на сцені розпочався справжній зорепад талантів художньої самодіяльності. Усіх переможців фестивалю конкурсу було нагороджено дипломами та подарунками. Але треба сказати, що жоден учасник фестивалю не пішов додому з порожніми руками. Усі вони отримали подяки за участь у фестивалі та солодощі. Це стало можливим завдяки підприємцям Дунаєвеччини і особливо Анні Біліковій, керуючій супермаркетом «Гопак». Ні для кого не секрет, що на Дунаєвеччині проживає чимало народних умільців. У п'ятницю у районному музеї відбулась виставка робіт народних умільців Дунаєвеччини. Ні для кого не секрет, що у нашому краї проживає чимало народних умільців, талановитих, неповторних, особливих. Їхні вироби зігрівають серце теплом, вселяють у душі надзвичайне відчуття неповторності навколишнього світу та природи. Навесні або улітку в Україні святкують свято народного майстра. Цьогоріч на Дунаєвеччині його вирішили відсвяткувати шостого червня. З цієї нагоди в районному краєзнавчому музею було влаштовано свято і організовано виставку майстрів народної творчості. Про це свято та про виставку ми попросили розповісти народну майстриню Оксану Цимбалюк.
Значить, це виставка, виставка народних майстрів присвячена до Дня майстра. Ми вирішили зібрати всіх майстрів Дунаєвеччини, які в нас є, і все-таки зробити їм таке свято. Адже в нас є багато різних майстрів. І як показує ця виставка, навіть ті, хто й не знав, вони прийшли, тому що захотіли показати свої роботи. Наш, у нас представлені роботи і по бісероплетенню, і по вишивці, і по витинанці, і по писанкарству, і по різьбярству. Також у нас є досить велика група художників, які також малюють свої гарні вироби, створюють роботи, які, на які приємно дивитися. Несподівано стало для нашої виставки те, що в нас є майстри по бісероплетенню, які мають різну техніку.
На виставці було представлено чимало різноманітних виробів. Тут і славнозвісні роботи майстрині Віри Спірякіної та її доньки Світлани Денисенко, і традиційна вишиванка сім'ї Чорних та Батюкевича, і писанки Валентини Войткової, і картини з бісеру Павла Черкова. Та, напевне, не перерахувати усіх технік та усіх прізвищ майстрів, які представили свою роботу у виставковому залі районного краєзнавчого музею. Того дня для них лунали пісні у виконанні працівників районного будинку культури і привітання. Багатьох майстрів було відзначено грамотами районної адміністрації та районної ради, які вручила спеціаліст відділу культури Леоніда Сирота. На свято завітали і юні глядачі, адже кому як не їм продовжувати славні традиції нашого краю. На завершення усі бажаючі змогли придбати роботи майстрів Дунаєвеччини. На цьому наш випуск новин завершений. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Дивіться нас у суботу о двадцятій годині з повтором у неділю. Також о двадцятій годині. У студії працювала Ольга Остапчук. До побачення, усього вам найкращого. Побачимось.